Фармадол. Забудь про головний біль.
26 листопада триває четверта місячна доба. Місяць у сузір'ї Козорога. Символ дня – дерево пізнання. День сприятливий для роботи з негативними емоціями. Намагайтеся контролювати їх та трансформувати в позитивні думки. 26 листопада народжуються загадкові особистості. Вони з дитинства можуть бути незрозумілими і для навколишніх, і для самих себе. Життя проводять у спробах розгадати свою внутрішню таємницю. 26 листопада народились актор студії «95-й квартал» та народний депутат Юрій Корявченков, американська співачка Тіна Тернер та британський інженер і конструктор гармат Вільям Джордж Армстронг. А далі детальний прогноз для усіх знаків зодіаку. Овен. Сьогодні вас завалять документами. Ви ризикуєте не впоратися, якщо відкладатимете важливі справи на потім. Телець. Уважно стежте за своїми словами та діями, будьте обережні у спілкуванні з незнайомцями. Близнюки. Вам все вдаватиметься за найменших зусиль, однак ви ризикуєте розлінуватися. Рак. Починаючи нову справу, слід добре підготуватися, не соромтеся просити допомоги у друзів. Лев. Будьте готовими до непередбачуваних ситуацій. Пам'ятайте, в темряві зірки сяють яскравіше. Діва. Сьогодні присвятіть день собі коханим. У вас є всі шанси зустріти надійного союзника. Терези. Сплануйте наступний тиждень. Надійна підготовка допоможе здолати будь-які труднощі. Скорпіон. Будьте нині вічливими. Агресивна поведінка може зіпсувати стосунки з близькими людьми. Стрілець. Прислухайтеся до своєї інтуїції, не бійтеся зробити невірний крок. Козоріг. Нині подбайте про своє здоров'я, будьте уважними до дрібниць. Водолій. Ви будете сьогодні переконливими, це потужно вплине на вашу роботу. Риби. Забудьте про плани на день, все може швидко змінитися, а ще сьогодні ви почуєте приємний секрет.
Привіт! Я Валентина Хамайко. Ми з вами, ми поруч. Інформуємо, розважаємо і традиційно готуємо. Дивіться сніданок з 1+1 щодня у будні з 7 до 10, а у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі 1+1.